Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наші». Українські діти сьогодні подорослішали на очах. У їхнє щасливе дитинство увірвалася війна, і замість того, щоб гуляти та гратися, вони заробляють гроші на потреби Збройних сил України. Вони готові робити все, що в їхніх силах, аби долучитися до наближення перемоги, допомогти своєю посильною працею захисникам. Так зробили маленькі вінничани Артем та Родіон, які грали в шахи з перехожими за грошові внески на потреби військових. Тож сьогодні познайомимося з одним із них.
Артем Кучер, 5 років. Наймолодший шахіст Вінниці, має другий розряд. Родіон Зіньківський, 9 років, призер чемпіонату області з шахів. Раніше вони мріяли стати супергероями, а тепер, без сумніву, ними стали. За місяць юні шахисти Артем Кучер та Родіон Зіньківський зібрали 7,5 тисяч гривень, граючи з перехожими в благодійні турніри з шахів. Кошти хлопці передали на потреби бійців у Вінницький офіс спілки учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. Але цей внесок значно більший, адже надихає дорослих не опускати руки та боротися за нашу перемогу до кінця.
Тож я рада вітати в нашій програмі юного чемпіона та волонтера Родіона Зіньківського. Привіт, Родіон!
Доброго дня.
Ну, розказуй, як виникла така цікава ідея перетворити шаховий турнір на спосіб заробляння грошей для ЗСУ?
Мій тренер побачив те, що хлопчик з Луцька грою в шахи заробляв гроші для ЗСУ.
Угу.
Михайло Володимирович Шафір з Артемом Кучером вирішили зробити такий марафон. А потім приєднався я.
Розкажи, як ви облаштували ось цю зону для ігор?
Написали на коробці «Виграй у чемпіона, забираєш подарунок».
Угу.
А подарунок був магніт, ти виграв у чемпіона.
Скільки турнірів ти зіграв?
5 благодійних турнірів.
Чи піддавалися тобі суперники, чи ти відчув це?
Ні, не піддавалася.
А які були внески від мінімального до максимального, пригадай?
Нічого не просили в
Суперників своїх.
суперників.
Угу.
Могли просто прийти зіграти, а могли не зіграти, накинути гроші. На
Так, скільки вдалося вам зібрати таким чином?
7500 гривень.
Чи ти задоволений такою сумою, розкажи нам? Чи хотілося більше?
Хотілося більше, але я все одно задоволена такою сумою.
На що підуть кошти? Чи ти цікавився? Бо ми знаємо, що ви передали ці кошти в спілку ветеранів АТО і бойових дій. А розкажи нам, чи ти цікавився, куди, на що витратять їх? Можливо, на амуніцію для військових.
Я не цікавився, на що вони будуть відправляти ці гроші,
Але ти довіряєш їм.
але я довіряю.
Так, а скажи мені, будь ласка, про що ти мріяв, коли, наприклад, на Новий рік загадував своє бажання, коли ще жив у мирний час?
Поїхати в Діснейленд Францію.
А після 24 лютого, коли, на жаль, сталася отака повномасштабна війна, про що ти зараз мрієш? Чи змінилися твої мрії?
Мої мрії змінилися, щоб наша перемога стала скоріше і ми виграли в орків.
О, молодець який. А ти мені скажи, от ти отримав таку нагороду за свої старання, за те, що ти багато годин під сонцем палючим витратив на те, щоб в когось виграти, комусь програти. Чи не хотілося тобі взяти частину грошей і, можливо, на той Діснейленд, про який ти мріяв, і витратити?
Ні, не хотілося. Лучше перемогти в орків, чим поїхати в Діснейленд.
Молодець. А скажи мені, хто зараз для тебе являються ось ці наші військові українці, наші Збройні Сили України?
Герої всього світу.
Дякую тобі, Родіоне. Ти своїм прикладом довів, що незалежно від віку і фаху можна робити свій вклад в нашу перемогу. І з твого дозволу ми поспілкуємося з твоєю мамою Світланою.
Добре.
Давай, удачі тобі у шахових турнірах.
До побачення.
Вітаю вас, Світлано. Вашому сину всього 9, а він вже встиг вибороти звання бронзового призера області з шахів і одночасно стати патріотом своєї країни. Як потрібно виховувати дитину, щоб в ньому відкрилися такі чудові якості?
Ну, насамперед, я вважаю, треба йому просто не заважати. Ну і також ми маємо просто допомагати йому у всіх його починаннях. Не тільки ми маємо, нам траплялися дуже гарні люди, вихователі, вчителі, наша вчителька Олена Віталіївна Васкевич.
Є люди, на кого він рівняється.
Так, які навчили його просто вчитися. Ну і також це має бути дисципліна. Тобто дитина.
На яких казках він ріс, що любив, хто був головним героєм, на кого він, власне, сьогодні рівняється і ким вважає, кого вважає супергероєм?
Ми читали йому дуже багато казок. Це в основному були українською такою або американською. Дуже йому подобається книжка «Гаррі Поттер», він прямо на них виріс.
Угу.
У нас є старша сестра.
Про чарівника.
Так, чарівник, який, да, також боровся зі злом і був патріотом. Ну і українських наших фольклор, це Котигорошко, ну і тощо так.
Сьогодні також вважаєте свого сина чарівником?
А вже ж <laughs> вважаємо.
Що він є чарівник, намагається ним бути, дуже старається. Він є патріотом. Я вважаю, що це гарна дуже позиція. Ми маємо так навчати своїх дітей, так, тому що ми така нація, які саме стараються. Ми стали спільними, ми тепер допомагаємо ЗСУ. Вважаю, я дуже горда, що в мене дитина в 9 років зрозуміла, що потрібно допомагати, і на цьому буде взагалі формуватися далі його світогляд.
І я думаю, багато дорослих бере приклад з дітей. Коли ваш син прийшов до вас і сказав вам: мамо, я буду збирати гроші для ЗСУ, використовуючи свої знання і вміння, як ви відреагували? Чи тоді не затрепетувало мамине серце, чи не потекла сльоза?
Я хочу сказати, що одразу пішли якісь такі мурахи, да, по шкірі, дуже стало приємно і дуже велика гордість взяла мене за мого сина, да, то що він не для своїх, там, як, ну, все-таки він ще дитина, да, і кожен ще хоче там на якісь свої розваги. А тут він повністю зрозумів, і я зрозуміла, що він вже дорослий, да, десь він вже осознано розуміє, що треба допомагати, дивлячись на інших, так як інші допомагають нашому ЗСУ.
Угу.
І в 9 років, звісно, це було дуже гарно і дуже мене вразило, гордість.
Як ви відпускали тоді свого сина на такі чемпіонати, благодійні турніри? Чи ходили разом з ним? Адже у вихідні дитина проявляє бажання заробляти гроші для ЗСУ, а не гратися на майданчику зі своїми однолітками.
Ми ходили з ним, да, для того, щоб його підтримати. Все ж таки, це така більш робота, треба із людьми спілкуватися. Він такий сором'язливий, ну, 9-річна дитина. І тому для того, щоб підтримати його, ми ходили разом з ним. Деколи в мене не вийшло, папа наш завжди з ним ходив, його підтримував, продовжував з ним спілкуватися, да, протягом двох-трьох годин десь так вони сиділи.
Угу.
Тому ми були з ним.
Як реагували люди на те, що діти своїми вміннями, стараннями намагаються підтримати Україну?
Дуже гарно реагували. Їм дуже подобалось, по-перше, що це діти, да, і що діти так підтримують ЗСУ, і вони є вже в такому маленькому віці, вони є такими вже волонтерами, так?
Угу.
І тож вони проявляють якусь ініціативу. Тому дуже гарно реагували, дехто навіть фотографувався, хтось просто для того, щоб якось їм зробити приємніше, просто без гри, да, там давав кошти. Хтось просто підходив, там, підтримував якось добрим словом, хтось по спині навіть погладити. Тобто і це вже було приємно, дуже гарно. Ну, наш народ, ви ж розумієте, Україна дуже сильна саме нашим народом.
Як ви думаєте, маючи таких прекрасних діточок, Що ми будемо мати, коли вони виростуть, коли вони стануть повноцінними, повноправними членами нашого суспільства і будуть робити свій вклад? Якою буде Україна тоді?
Країна майбутнього. Це буде прекрасна країна, яка буде мати дуже багато можливостей, яка буде креативна, і наші люди, вони будуть багаті не тільки, да, грошима, а і наповнені внутрі своїми почуттями, своїми традиціями, і будуть нести це все в світ. Тому я думаю, що ще з України будуть брати приклад і ще будуть дуже намагатися з нами дружити.
Угу. Чи не ділився Родіон з вами своїми майбутніми планами, ким він хоче стати? Чи планує він захищати, боронити Україну?
Він мене питався, конкретно він ще нічого не говорить. Він мене питався взагалі, він хоче дуже допомагати людям, тому він розпитується саме за професію лікаря і також він питає за військових.
Угу.
Так, як це туди попасти, як працювати. Ну, конкретно, да, і коли я йому задаю конкретне питання, він мені не дає повноцінної відповіді.
Як Родіон відреагував на повномасштабне вторгнення Росії, коли здригалася земля від вибухів? Які слова ви знайшли для нього, щоб пояснити, що відбувається?
Ну, спочатку, мабуть, була паніка, да, це було дуже страшно, неочікувано, ніхто не очікував, що так воно має бути. Все-таки він ще дитина, в нього були свої мрії дитячі, він хотів жити в дитинстві. Тут, коли це почалося, ми всі знали, що того життя, яке було до цього, воно вже не буде таким.
Угу.
Тобто, і тому пояснювали йому, що треба перечекати, ми маємо вірити в Україну, в нас дуже гарні люди, ми дуже патріоти і дуже зміцнені один з одним. Та? І тому ми маємо вірити і сподіватися на найкраще.
Чи прийшло розуміння того масштабу війни, яке сьогодні відбувається в 9-річної дитини?
Так, прийшло все ж таки новини, люди говорять, дуже багато навкруги, да, про це розказують. Також ми чуємо вибухи і ці сирени, да, які це також не дуже гарно впливає там на нього, як дитина, да, яка має.
На психологічний стан, зокрема.
Да. Він має бути все ж таки гратися, він має бути дитиною, а не слухати сирену і боятися, що... Ну, наприклад, дуже мене вражає, да, зараз, як звучить десь сирена, вони йдуть в коридор, да, беруть подушки. Це, ну, я вважаю, що 9 років ця дитина не має знати. Все ж таки вона має бути стурбована своїм дитинством, іграми, якимись друзями, мріями, а не, знаєте, взяти побільше подушок, щоб було зручніше сидіти десь там в коридорі або в бомбосховищі, де холодно, сиро і негарно.
Угу. І дійсно, наші діти подорослішали в один момент. Чи не стурбовані ви тим, що становлення вашого сина і громадянська позиція його відбувається саме в 9-річному віці, саме зараз?
Вже ж хотілося, щоб воно трошечки потягнулося, щоб в нього більше було дитинства, щоб він більше грався. І це, ну, ми намагаємось, щоб воно в нього продовжувалось, тобто ми все для цього робимо. Але якщо він це усвідомлює правильно, що треба допомагати, і він намагається це зробити правильно, я вважаю, що це дуже гарна позиція з його сторони, і ми далі її підтримуємо.
Наші діти змалечку будуть ненавидіти росіян і Росію. Чи, на вашу думку, це нормально, що наші милі дітлахи почувають таке сильне відчуття ненависті, знають, куди потрібно послати воєнний корабель, хто такий Путін?
Я вважаю, що нам треба думати про хороше. Да? Ми все-таки нація, яка благословенна Богом, так казати, тому краще думати про хороше і посилати ті посили, да, які дають тільки добро, радість і гарноту. Когось ненавидіти, це, я вважаю, не дуже гарне почуття, і для дітлахів це також не добре.
Тому краще такі ініціативи проявляти на підтримку і спрямовані з любов'ю до наших військових.
Да, іншим. Так, так.
Сьогодні прогнозувати, коли саме закінчиться війна, важко. Ми чули песимістичні прогнози Арестовича, що воювати ми будемо з сусідами десятиріччями з невеликими перервами. Якщо ваш син висловить бажання боронити Україну, відпустите?
Як би це не було важко, але він є доросла, буде доросла людина, який буде усвідомлювати, а вже ж відпущить, як би важко не було. Я вважаю, що кожен патріот, ми маємо захищати свою територію. Да? Він є чоловіком, буде ставати чоловіком, який має захищати, вміти і боронити свою землю, не тільки землю, да? Це і наші традиції українські взагалі, і наше ставлення до цього всього. Тобто він має мати свою якусь думку. Тому, як би не хотілося, але
Вдячна вам, Світлано, за те, що виховали такого розумника, патріота. Завдяки таким вмотивованим людям, як ваша сім'я, наша Україна сильна і непереможна. Долучайтеся і ви, наші глядачі, до нашої спільної перемоги, адже сьогодні ми можемо захищати нашу країну, просто займаючись справою, яку робимо найкраще, яку любимо. Це була програма «Наші». Зустрінемось.